10 грудня відзначають Міжнародний день футболу. Ця гра має фанів по усьому світу, а ще давню та цікаву історію. В III столітті до нашої ери в Китаї існувала гра з м'ячем зі шкіри, яким гравці мали влучити в сітку. Нині футбол найпопулярніший вид спорту на усіх континентах. Люблять та шанують футбол і на Вінниччині. З нами на зв'язку Артур Загорулько, президент ФК «Нива Вінниця». Вітаю вас!
Вітаю.
Які досягнення з футболу мають вінничани та як загалом цей вид спорту розвивається на Вінниччині?
Я вважаю, Вінниччина має визначну спортивну історію, яка налічує не тільки переможні досягнення команд, а й яскраві індивідуальні здобутки. Футбол був і є місцем єдності, справжніх емоцій і незабутніх вражень. Вінниччина представлена у всіх видах футболу. Професіональна команда продовжує виступати. Дитяча юнацька команда ВО ДЮСШ «Нива» змагається у чемпіонаті ДФЛ і закріпилася в середині таблиці. Команда Ю-19 стала срібним призером чемпіонату України. І на Вінниччині з'являються нові заклади, які культивуватимуть дитячий футбол.
Як футбол впливає на фізичний розвиток та виховання особистості, особливо у дітей?
Ну, в першу чергу, як би банально це не звучало, діти, які займаються футболом, відірвані від негативних впливів вулиць. Фізичне навантаження, яке отримують спортсмени, виховують здорове покоління.
Яким чином можна ще більше популяризувати цей вид спорту?
Я вважаю, що футбол є самим популярним видом спорту.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і вітаємо вас зі святом, як колишнього футболіста теж.
Дуже дякую, ну чого колишнього, ще є.
І нинішнього. <laughs>
Дуже дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Артур Загорулько, президент ФК «Нива Вінниця».